У Чернівцях розпочинають опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Спершу тепло подаватимуть у лікарні, школи і садочки. Коли почнуть опалювати оселі решти споживачів, про це далі.
Розпочати опалювальний сезон у Чернівцях вирішили сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету. Спершу тепло подадуть до закладів соціальної сфери. Оселі містян почнуть опалювати за умови, якщо середньодобова температура повітря 3 дні поспіль не перевищуватиме 8 градусів тепла.
Враховуючи, що було певне похолодання, напевно, не дуже їм комфортно, і ми запустимо котельню, яка знаходиться на території перинатального центру. І також будемо вже там, де у нас є можливість, де є індивідуальне опалення або автономне опалення, будемо також поступово, згідно заявок, запускати систему опалення в відповідних садочках, школах, де в нас є ця змога.
У будинках за стан мереж відповідальні або ОСББ, або управлінські компанії. Нині 40% ОСББ у Чернівцях не готові до опалювального сезону.
На сьогоднішній день житловий фонд управляючої компанії готовий на 75%, а ОСББ, на жаль, на 40%. Що стосується закладів бюджетної сфери освіти, охорони здоров'я, вони готові на 100%. Тому в першу чергу ми будемо запускати ті об'єкти, які готові до опалювального сезону, тобто ті, з якими у нас підписані акти готовності.
Робота системи централізованого опалення залежить від стабільного електропостачання. На випадок блекаутів котельні міста забезпечені генераторами та когенераційними установками.
5, якщо не помиляюся, модульних котелень.
5, 5, 5 модульних котельень.
Тобто ми розраховуємо, що ці котельні будуть працювати в разі форс-мажору, і ми їх ставимо і поставили в основному це школи, тому що це є великі приміщення, які в разі форс-мажору можна буде використовувати як пункти незламності, пункти обігріву.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.